Всім привіт! З вами Максим та ви на каналі Максим Риболов. Сьогоднішнє відео у нас піде про котушку Shimano Stradic 19 2500S. Це відео це не огляд, огляд у мене був вже на цю модель. Подивіться, будь ласка, всі посилання є під відео. Це відео це більше як порівняння з новими котушками, старими моделями котушками, а також моя думка про цю котушку після користування, невеличкий відгук про неї, тому що дуже багато з нею було вже риболовель на різні шнури, різні спінінги, абсолютно різні. Це і від радикального ультралайту, і до радикального медіуму, тобто ловлі на береговий джиг, судак, Київ, тобто це такі важкі умови для котушки. Отож, трошки поговоримо про це, свою думку деяку скажу. От. Ще перед відео хотів би вам сказати, що я відкрив свій магазин риболовних снастей «Уловка». Цей магазин буде мати дуже файні ціни, найнижчі ціни в Україні, і дуже багато різних і цікавих, унікальних снастей, які буду вам привозити з Японії за дуже приємними цінами. Отож, кого цікавлять якраз таки снасті з Японії, то подивіться, будь ласка, перейдіть в Telegram, Instagram сторінки магазину, то всі посилання будуть під відео, дякую. От, з приводу котушечки. Я цією котушкою вже десь декілька місяців ловлю, тобто активно ловлю її декілька місяців. Цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, що це таке. Котушка справді дуже цікава, і я вважаю, після всіх цих риболовель я ще більше зрозумів, ще більше затвердив думку, що це найкраща котушка, яка була у Shimano за оцей бюджет 120-150 баксів для універсального спінінгу, універсальної ловлі та універсальних якихось <clears throat> таких вантажів. Тобто, як універсальна котушка, я вважаю, що це найкращий варіант, який взагалі був у Shimano. От. Тому що поговоримо чому. Ну і хотів би сказати, що ця котушка мені дуже сподобалась ізначально, коли я її купував. І, чесно кажучи, вона дуже проста і дуже зрозуміла та дуже надійна. Тобто, звичайно, кожна котушка може ламатися, кожна котушка має свої переваги і недоліки, але є така тенденція, що котушки від старих до нових вони стають не краще в більшості, а гірше. Тобто погіршується якість, економляться матеріали і т.д. і т.п. Тобто ми це бачимо не тільки на котушках, не тільки в риболовній сфері, а й в сфері автотранспорту, в сфері якихось інших послуг, будь-які матеріали, все економиться, все заміщується, всі намагаються заробити або десь зекономити. Тобто це все зрозуміло, це все економіка. Але з приводу котушки, зараз я її придбав, до речі, в Японії на сервісі Zenmarket. У мене працює для нових користувачів промокод MaxProFishing. Він працює на доставлення з Японії, міжнародне доставлення з Японії. Ви зможете зекономити за ним 1000 єн, 300 гривень.
Це для тих людей, які ще не купували на Zenmarket, ще не зареєструвались, то якщо вони зареєструються за цим промокодом або за посиланням під відео, вони отримують цю знижечку. От. Це приємно, тому що я завжди, коли є можливість зекономити, завжди економлю це. Це розумно і зрозуміло, і логічно. От. А з приводу котушечки, якраз таки куплена вона з Японії, з внутрішнього ринку Японії. І вона дуже цікава і приємна. Я завжди мріяв про цю котушку, скажу вам чесно, ця котушка — це одна із моїх мрій риболовних, яка у мене була, і вона здійснилася. Чесно кажучи, у мене ще було декілька котушок, а саме Twin Power дуже хотів, Vanquish дуже хотів, Stradic 16-го року дуже подобався, да і подобається за дизайном, за характеристиками. Ось, але більше за все мені подобався Stradic. Чому? Оцей 19-го року, тому що дизайн дуже цікавий, сірий, прикольний, мені дуже подобається дизайн. До речі, це моя риболовна котушка в плані, вона ось в чохлі, я прямо з риболовлі її взяв, з сумочки достав вам її, щоб показати, що вона працює, це робоча котушка, тобто вона не лежить в коробці, як у деяких людей по 8 років, так, лежить в коробці і ніхто її не використовує. Ні, це робочий інструмент, яким я працюю постійно. Тобто ця котушка в мене зараз як основна. У мене в Японії зараз викуплені ще дві котушки, це Ultegra 21, яка на базі Stradic, і Stradic 16-го року CI4+ у розмірі Compact 2000S на базі якраз таки 15-го Stradic. Ось. Тобто я зможу вам порівняти взагалі цей Stradic із 16-м, із 23-м, але це буде пізніше, тому що 23-й я вже продав, у мене порівняння є, до речі, подивіться посилання під відео. А 16-й мені дуже цікаво порівняти 19 з 16-м по плавності ходу, по якості збірки, по якості підшипників, по якості підгонки. <laughs> От. Але одразу скажу, що з 23-м порівнюючи 19-й краще. Є відео чому. Ну, коротко скажу, 19-й краще зібраний, краще виглядає, він приємніше в роботі, зрозуміліше, надійніше, відчувається як надійна котушка. Ну і з ним ніяких питань немає. Тобто хід чудовий, плавний, збірка чудова, але у мене не виникає питань. От, тобто будуть порівняння з іншими моделями, які в мене були, будуть, це Ultegra, Stradic 16, це дуже цікаво. Подивимося, що і як. З приводу цієї котушки якраз таки дуже цікава котушка тим, що вона придбана за невеликі гроші на японському аукціоні за $100, плюс доставка т.д. і т.п. Десь 10-15 баксів, тобто десь за 120 баксів вона мені в кінцевому вийшла з японського аукціону з доставками і всім іншим.
От. І вам скажу, що за цю ціну конкурентів немає. От. Ну, якраз таки з Японії ми маємо можливість привозити ці всі котушки, і це дуже круто, дуже приємно. Тому що ціни цих котушок насправді в Японії дуже приємні. І ви це теж побачите в моєму магазині, будуть дуже багато речей, ми будемо розвиватися. Цей магазин буде розвиватися, я не можу зараз, звичайно, дуже багато товарів закупити в магазин і зробити його дуже великим в плані асортименту, але я впевнений, що ми будемо по крокам йти вперед і впевнений, що буде дуже багато цікавих товарів, тому що в мене зараз викуплено вже в Японії дуже багато цікавих товарів для вас якраз таки, і щоб ви теж змогли ловити на ці такі дуже цікаві снасті за дуже приємними цінами. Словечко про те, чому вважаю її найкращою по універсальності, по якості взагалі Stradic 19-го року. Чому? Дивіться, коротко по характеристикам, вона має файну вагу 220 грамів. Це багато чи мало, одразу питання задається багатьма людьми. Я вважаю, це чудова вага. Дивіться, якщо порівняти з більш дорожчими котушками, наприклад, Twin Power 20-го року, майже топова котушка, вироблена в Японії. Вона зроблена на тій же базі, що і ця котушка, тобто єдине, що замінено в Twin Power 20-му якраз таки, це ротор, він металевий, а тут він пластиковий, і головна пара, там вона з іншим покриттям, тут покриття дешевше. По факту глобально ще додано пару підшипників, зменшена вага на 10 грамів, тобто 210 грамів, і все. В цілому все. Тобто по ходу вони будуть плюс-мінус однакові, тому що механізми однакові. Єдине, що головна пара змінена, додано пару підшипничків, вага трошки менша і ротор металевий, а не пластиковий. Але глобально котушка Stradic 19 за цю ціну, тобто ціна якість в неї краще співвідношення, ніж у Твіна 20-го. Про стелу я взагалі мовчу. Знову ж таки, можна поговорити трошки про ціну котушок, ну, тому що ця котушка, як я сказав, ви її можете викупити на аукціоні, вихопити, тобто отримати можливість її купити за 120-150 баксів нову, в новому стані. А Твін той же самий, він вже підходить під мито, і він вам вийде десь в 250 баксів, тобто майже в два рази дорожче, навіть в два рази дорожче, а то й більше. От. Стела я взагалі мовчу. Знову ж таки, Стела це, як я вважаю, отакі топові котушки, Стела, від Daiwa це Exist, вони тільки для тих людей, які хочуть, знову ж таки, хочуть топового сегменту, тобто топові технології. Але знову ж таки, ви маєте розуміти, що ось я бачив дуже багато людей, які купують стели, купують екзісти, і у них є питання по збіркам, у них є питання по роботі котушки. Це про те, що Купуючи дорогу котушку топову, ви все рівно не отримаєте, не факт, що отримаєте дуже класний агрегат, тому що кожна котушка — це збірка окремої моделі, окремого агрегату. І, звичайно, чим дорожча котушка, тим краще, але треба розуміти, що є якийсь середній сегмент, є якась така золота середина, як то кажуть. То я вважаю, якраз таки Stradic — це якраз таки та золота середина. Можливо, дуже багато слів незрозуміло, але ті, хто мають Страдіка 19-го, вони зрозуміють мене. Ті, хто не мають Страдіка, а хочуть собі придбати якусь котушку вище середнього сегменту, тобто вище бюджетних якихось Daiwa LT, якихось котушок Shimano, Sahara, Sedona, так, тобто взагалі Китай, якщо вони там ловлять якимось Китаєм, там Tsurinoya, Флагман, Фанатік, отака вся фігня. Ні, окей, я вас зрозумів, це бюджетний сегмент, ті котушки, які перечислив, але ця котушка — це інший рівень. То якраз таки, хто хоче перейти з того рівня на цей, я кажу ось як. Якщо ви ловите часто, якщо ви любите риболовлю, якщо ви хочете займатися цим більш-менш нормально і отримувати, головне, отримувати задоволення від цього, то ця котушка такого типу, Stradic 19, наприклад, там Vanford 20 в гарній збірці, то це те ж саме цікава котушка Daiwa Luvias 20 рік для більш легких вантажів, то ці котушки, вони такого середнього сегменту 150 баксів плюс-мінус, ці котушки, вони це той рівень, який вам потрібен. Тобто далі йти не потрібно, я вважаю. Тобто твіни, ванквіші, стели, це все цікаво, але глобально Страдіка вам буде достатньо. Ось, а люди, яким треба йти далі, то якраз таки, звичайно, вони візьмуть там ванквіша, твіна. Але Stradic по співвідношенню ціна якість, ще раз повторюю, це найкращий варіант.